5 років поспіль благодійний фонд «Карітас» відвідує Лариса Матвєєва. Жінка виховує восьмирічного сина, у хлопчика синдром Дауна. Нині ж виділила час для себе та завітала на захід, який організували благодійники.
Це для нас велика підтримка і такі зібрання, це для нас дуже потрібно. Ми тут знаходимо підтримку.
З нагоди відзначення Дня матері для жінок, які народили дітей із порушеннями розвитку, влаштували свято. На нього запросили спікерів, які розповідають про красу та здоров'я. Однією із них є візажистка міжнародного класу Анна Мосюк. Рекомендує, як сформувати базову косметичку та ділиться секретами швидкого макіяжу.
Я той візажист, який, крім того, що вивчає психологію, і я на 100% впевнена, що макіяж дуже змінює жінку, і він справді змінює не тільки зовнішньо, він змінює внутрішньо. Кожна жінка прекрасна від просто по факту свого народження, але вміти це правильно підкреслити, приховати якісь певні недоліки, це дуже круто, і це можна робити швидко, легко, досить бюджетно, тільки аби було бажання. А це, в першу чергу, любов до себе.
З матусями сьогодні спілкується і нутриціологиня, яка розповідає про правильне харчування, а про жіноче здоров'я говорить гінекологиня.
Ці мами 24 на 7, 365 днів на рік, вони тільки за своїми дітками. То сьогодні ми вирішили їм нагадати, що вони не просто мами, а вони чарівні жінки. Вони сьогодні причепурилися, одягли сукню, так як вони з дітьми, вони в основному одягнені в кросівки і джинси, да? А сьогодні вони нафарбувалися. І от потім, після свята, вони отримають світлину і будуть мати гарний спогад.
Матерям, які виховують особливих дітей, необхідно мати внутрішню силу, переконана Тетяна Атаманець.
День матері – це таке інтимне свято, таке близьке до душі. А для нас, особливих матусь, воно вдвічі більш святкове.
Насправді діти потрібні найперше мамі. І навпаки, дітям потрібна мама. Тут зібралися люди, які один одного розуміють, які знають, як це важко виділити час, як це важко постійно бути з дитиною, як це важко воювати проти системи, якої що прийняли в садочок чи в школу. А сьогодні вони тут, але не воюють за якісь блага своєї дитини, а діляться досвідом, діляться здобутками своїх дітей і говорять одне одній компліменти.
Після заходу кожній матусі вручили пам'ятний подарунок та світлини на згадку. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.